Вона мала відкритися ще до 24 лютого, однак і тут війна змінила всі плани та й людське життя. Виставка картин сім'ї Наталії та Сергія Носок, яка транслює мирне, натхненне, десь розмірене життя та його красу в усіх проявах. «Наше життя до». Саме з такою назвою вона таки стартувала для житомирян лише 11 лютого, коли пройшов вже майже рік від моменту її запланованого відкриття. Лише за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення картини вже були розставлені і чекали на глядача. Але війна. Стало не до цього, згадує художниця Наталія. Тоді вона разом з чоловіком Сергієм Носок долучилася до волонтерства, а особисту творчість відклали на потім.
Це велика така загальна виставка робіт, які були виконані ще до початку повномасштабної війни. Дуже багато робіт, особливо Сергія, які тут представлені вперше, тому що вони були виконані ще до 2014 року, багато що не експонувалося ніде. Тому це такий, можна говорити, наш зріз довоєнний.
Чоловік Наталії Сергій Носок ще з початку повномасштабного вторгнення всіляко намагався потрапити добровольцем на фронт. Однак вдалося лише за 2 тижні до довгоочікуваного відкриття. Дивом виставка картин таки відбулася.
Ну, Сергій, він унікальна особистість, він працює у власному стилі, це називається клинкопис, він відрізняється безпосередньо об'ємністю своєю, тобто 3D-ефектами, прорізами. Це його авторська техніка, яку він багато років розвивав, вигадав сам. Вона виникла в нього на основі його попередньої професії, він книжковий графік і свого часу дуже багато робив гравюр.
На виставці представлені роботи різних сюжетів – від пейзажів до натюрмортів та різних композицій. Одна з найоб'ємніших експозицій – картина «Хор».
Вона виконана на оргаліті акриловими фарбами. Оргаліт – це картон або ДВП, там різні назви. Виникла вона, ну це дуже давно, давня робота. Колись йому наснився такий сон, де співали жінки без звуку, грубо кажучи. Потім це перейшло в таку його інтерпретацію. Він кілька років над нею працював.
Наталка Носок також пояснила, що не варто шукати глибокого змісту в картинах, адже кожен бачить своє. На виставці також представлені довоєнні графічні роботи самої художниці за тематикою дохристиянського періоду та міфології. Проте батік 2014 року, подій після Революції Гідності, запам'ятався найбільше.
Він виник дуже так раптово в ніч. Привезли одного із наших, мого сусіда, грубо кажучи, по поверху. Його привезли серед ночі після боїв на Майдані, без ока. І Ми от всі в такому були шоці, його доправляли там в лікарню. І ніч я сиділа, плакала, думала, що як воно буде далі, що робити, як ми будемо далі виживати і що нас чекає. І сиділа, щось там малювала, малювала, і от виникла така картинка.
Житомирянка також розповіла, що творчого потенціалу немає вже довгий час. Але від початку повномасштабного вторгнення сім'я Наталки та Сергія працюють з волонтерами в різних монументальних та благодійних проектах. Зокрема, мистецька інсталяція з вшанування загиблих дітей на пішохідній Михайлівській, яку створили у липні із сотень пар дитячого взуття, а також настінний мурал деокупованому Куп'янську в рамках проекту «Культурний фронт». Доєднатися до підтримки ЗСУ може кожен відвідувач виставки.
Виставка триватиме протягом лютого і березня місяця. Ми сподіваємося, що у нас буде можливість навіть її продовжити, тому що ажіотаж навколо неї дуже великий. Центром виготовлені листівки з репродукціями робіт Наталки і Сергія Носка. Кошти спрямовуємо на підтримку ЗСУ.
Загалом на виставці представлено близько 90 робіт, і деякі з них можна придбати. Виставка працює з 10 до 18, у суботу до 17. Вхід вільний. Про екскурсійний супровід варто домовлятися попередньо за контактами арт-центру.